Отворіть двері, серця відкрийте, об'єднайтесь в єдину родину. Ми до вас йдемо, щоб розповісти новину про Божого Сина.
Ми в країні, в світлій хаті, после нас до нас прийняти, прославляйте Христа Бога, ох, важка була дорога. Добрий вечір тобі, газди, і тобі, газдині. Дозвольте нам відпочити у вашій хатині.
Хай радість буде вашій хаті, ми хвилю просим нас прийняти. Природа дивно в нас нині застала, у небі зірка ясна засіяла.
Позолотіло гори, зорі, і всі далекі простори, і дивні голови схилилися, і з ними ангел.
Так, а ну, два кроки сюди. До мене два кроки. Міша, вперед.
Святвечір солодкий, як медяник, білий мов іній, хтось постукав до нього в шибку, то вечірня зоря дала телеграму, сповістила про Боже дитятко, що народилося в казці, далекому чужому Вифлеємі, де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду, вість веселу, несу у вашу я оселю.
На світ цей грішний нині прислав Господь свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди чи людина.
Не лякайтесь, не смутіться, Сина Божого вклоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Не сумуйте, любі друзі, будьте, як калина в лузі. Ми новину вам принесли, що всі темні сили щезли.
Багато тут собі бажаєте дозволяти, ви що не боїтеся розплати? Над вами зараз суд буде, суд Ірод цар сюди іде. Проклятий час, лиха година, як став біля керма країни. Що знову бунт, котрий же раз, ви як сповняєте наказ? То розберемося пізніше, хто вас у цьому винен двічі. А зараз всім наказ мовчати і дорогих гостей вітати.
Ми з далеких Ми з далеких країн, чужоземних сторін.
Береже свій Боже, увесь і палац.
І старому царю ми йдемо Вифлеєм, нового царя привітав. Нас, царю, рятувала ласка Божа. Ми все пройшли, морози і вітри. Лиш іудеї нас твоя сторожа, немов злочинців, взяла до тюрми. Але нас Божа сила врятувала, ангели кайдани розкували.
То сталася помилка, ви звиняйте, а поки сядьте тут, відпочивайте. Ми винних миттю відшукаємо і відповідно до закону покараємо.
Тіши у нас чутки про тебе, цар, а, але ж очищи всі твої слова, коли б усюди у юдейський край, ще й досі слова Божого нема.
Ти обіцяєш, що виведеш народи із недолі, прихильні на словах до їхніх справ, а діло в паутині заборон ворожих їхні правлення таку важке впав.
Ти мовиш, що відрікся від старого, що на шлях покути заступив, а скільки ж того вже гріха нового у своїй державі сотворив? Поглянь же, Іроде, й никне твоя слава, зникає тлі, розпадається держава, лукавить може всі, а тільки не Богом ти сам не знає свою дорогу.
Ми не сваритися з тобою прийшли нині. Бери вітати новонароджену дитину, то не проста дитина, то цар, небесний володар. Що ж, ідіть ви Вифлеєм і царю вклоніться, а назад будете йти, сюди поверніться. Кажете мені путь, куди йти треба, поклонитися йому в мене є потреба.
Ой, Лукас, слова твої мовлі, ти ж тільки, озирнися коло себе, наш рід, за завжди стінку знає він, що пекло, нам уже.
Гей, воїни, всіх дітей краю зібрати, до двох років повбивати.
Отямся, царю, стримай цих загроз, стоїть перед тобою твій народ. Отямтесь, Боже всемогутній, зупини, не дай пролитись кров'ю без вини, зніми покуту, це ж твої сини, пробуджені твоєю іскрою любові, здолавши страх і світлий кайдан, підносяться до гідності людини.
Це ж твої діти, Боже, поможи, не покидай їх. Будь при них щоднини, хай ласка їм зійде свята, хай сповняться усі твої слова.
Поборено зло, лютий цар відступив, звільнив його, спільно до волі творив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрути, щоб Ірод ніколи не зміг повернутися, а нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вік йому заспіваємо.
Між хмарами над вертепом стала, плила, плила між хмарами, над вертепом стала, у вертепі є стаєнка, в ній пахуче сіно, там Ісусик народився, всі його славімо. Там Ісусик народився, всі його славімо, на його честь колядуєм, рученята зносим у Ісусика малого, здоров'ячка просим. Бережи нас, о Ісусе, всю нашу родину, даруй долю, верни волю, країну єдину, даруй долю, верни волю, країну єдину.
Вийди, зіронько, на небо, посвіти нам путь дорогу, ми йдемо колядувати, щоб віддати шану Богу.
Вийди, місяцю, на небо, усміхнися нам миленько, разом ми почнемо колядку, щоб припало до серденька.
Понад снігом, понад світом, спій дитячий прокотився, веселіться нині люди, Бог предвічний народився.
Три, чотири.
Ясна зірка засвітила, де мати Марія, пречистая Лелія, Бога зродила, де мати Марія, пречистая лелія, Бога зродила, там ангели все співають, убогі пастушки, українські діточки, Христа вітають. Убогі пастушки, українські діточки, Христа вітають. Слава тобі, Христе на сіні, просвіти рідний край і світлішу долю дай нашій країні. Просвіти рідний край і світлішу долю дай нашій країні.
Скрипить під ногами, що сіжу у шибках пухнастих. Ми йдемо, що до мати воду, не вилаємо жодних.
Трошки назад, дівчата. Ну, ходіть. На ваших дверях три, чотири.
На ваших дверях чотири дошки, пустіть до хати, погрітись трошки, пустіть до хати, погрітись трошки, пустіть до хати, пустіть до печі, пустіть до печі, погріти плечі, пустіть до печі, погріти плечі, пустіть до печі, погрітись трішки. Ми йшли по снігу, померзли ніжки, ми йшли по снігу, померзли ніжки. Просіть до хати, просіть до столу, ми нащедруєм світлішу долю, ми нащедруєм світлішу долю. Дай же вам Боже, що забажали, щоб щастя й доля вас не минали, щоб щастя й доля вас не минали.
Дай руку. Ти віриш в долю?
Звичайно, вірю.
Ти матимеш успіх в хаті й на подвір'ї, і щирим ти будеш для чужих і родини. Лиш не забувай молитись щоднини, не забувай Богу дякувати щиро, і будеш здоровим, жити у мирі.
Дай руку, а ти в долю віриш?
Я, я вірю в Бога.
Щасливою буде життєва дорога. Всього на ній буде, і квіт, і тернин, лиш не забувай, що ти є людина. Не трать віру в Бога, то для нас не гоже, і матиме завжди ти підтримку Божу.
А ви, чорнобриві, ви молитесь щиро чи просите в Бога для України миру?
Молюсь за Україну кожен день, за щастя її правнуків і внуків, за щедрі врожаї земель, за те, щоб кожен іншому був другом.
Молюсь за рідну мову джерело, що нам дарує кришталеві води та кеті калини під вікном, що так нагадує дівочу вроду.
Молюсь, щоб краще нам усім жилось, щоб серце мами довго-довго билось, щоб перші квіти не згубив мороз, щоб рясно нам усім щастило і любилось.
Молюся, щоби Божа благодать не обминула ні одну нашу родину, щоб вистояла в поєдинку наша рать. Молюсь за калинову нашу Україну.
По всій Україні колядки лолі, Христос родився, весь народ радіє, і вся Україна Христа прославляє, слава Україні, Христос.
Дай Боже, Христе, ключі небесні, щастя, здоров'я, прибутки чесні, на кожнім броді і перевозі, хай при вас буде Бог у дорозі, Христос ся рождає.
Тут сніжок не сипле, і мороз не креше, і без криги річка, як сама Йордань, урочистим кроком, святе водохреща, все ж до нас приходить у січневу рань. Третій праздник гостем, в кожнім домі, хаті, і немає нашій радості кінця. Ой, радуйся, земле, святе водосвяття, звеселяє наші душі і серця.
За звичаєм мудрим нашого народу, щоб стояти міцно у борні зі злом, поспішаєм брати чудодійну воду, ту, що освятили золотим хрестом.
Чи є, чи нема, три, чотири.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, та й нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Пшениченьку петлювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать. Меду
Купувать, своїх гостей шанувать. Щедрий вечір, добрий вечір, своїх гостей шанувать.
Хай за вікном курди галиться, а нам співати і радіти. Горить ялинка у світлиці з Різдвом Христовим, любі діти.
Сьогодні всі ми будемо разом, до тебе цей вечір буде з нами. Пробачи, що не це морозу з Різдвом Христовим та туманом.
Схилився за ворота вечір, зоря нова зійшла на обрій, той вечір завітав до речі, з Різдвом Христовим, люди добрі.
Дніпро обняв дзвінкі Карпати, а в хаті вже кутя і сіно. Дозвольте заколядувати з Різдвом Христовим Україну.
Зерном злотом посіваю, щастя, добра вам бажаю, щоб світило сонце зранку, щоб складали гроші в банку, щоб було у вас в стіжку, і в коморі, і в мішку, в ложці, мисці і в колисці.
Сію жито і пшеницю, на пироги й паляницю, щоби коня було вбріг, щоб кресали цілий рік, щоб родився мама овес, щоб дружили кіт і пес. Сію, сію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю, щоб весело у Господя, у садочку і на городі, не було, щоб сухо виїв, і щоб вітер теплий віяв, щоб цвіло все й не горіло, і щоб діти не хворіли, і щоб, щоб родили груші й вишні, і щоб дочки заміж вийшли, і щоб хлопці поженились, і щоб всі в хаті помістились, щоб були як маків цвіт, щоб радів вам білий світ.
Я бажаю щастя й долі, добро в хаті і на полі, моїм родичам, батькам, моїм сестрам і братам, щоб дістали щастя в парі наші любі господарі, щоб усе велося й нині наші любі господині.
Мир тобі, українська хато, хай тут буде згоди свято, і любов, і ласки втіха, хай минають вас всі лиха, світла стелиться дорога, ви на любов до Бога, бо у сяйві дібров сам Христос до нас прийшов.